Привіт всім гостям та глядачам каналу Чародійка. Мене звати Вікторія, і це таропрогноз для раків на лютий дві тисячі двадцять четвертого року. Я нагадую вам, щоб ви завжди дивилися всі свої відео на ваш знак сонця, місяця і знак асценденту. Ці три знаки можна спокійно розрахувати в інтернеті, достатньо тільки знати свій час народження та місце народження. І самі ці три знаки, вони будуть е, впливати на вас більше за все. А також ще знак, хто знає, хто розуміється в своїй натальній карті, е, це якщо у вас є більше ніж три планети або три світила в одному знаці, або, наприклад, там п'ять, у когось навіть і по шість може бути, то е, ваш характер і ваше життя буде більше програватися саме по тому знаку, в якому знаходиться дуже багато планет. Ну що, давайте починати. Лютий дві тисячі двадцять четвертого для раків. Сама випала карта. Карта четвірки кубків. Е, у вас буде час щось обдумати, і, можливо, навіть вам потрібно буде трішки зупинитися, взяти, можливо, паузу якусь. Хтось вам буде щось пропонувати, те, що у вас вже є. У вас буде хороший, досить такий вибір. І е, тут, ви знаєте, у вас або вам будуть пропонувати те, що ви вже більше не хочете такого, так? У мене вже, в принципі, у нас таке є, нам таке, нам такого не треба, ми би хотіли щось нове, щось краще. Або тут е, ви комусь будете щось пропонувати, і людина буде думати, можливо, буде вибирати із чогось. Тут, е, в будь-якому випадку, в цьому місяці, в лютому, вам потрібно трішки е, почекати, не спішіть, тому що тут у нас саме йде, йдуть такі енергії розміреності. Вам потрібно чітко розуміти всі рішення, які ви приймаєте в цьому місяці, вони мають бути осознаними. Не просто вам потрібно <clears throat> іти, щоб іти, а вам потрібно розуміти, для чого це вам. Так, наступна карта для раків. Карта повішений. Так, це знову пауза, це знову у нас тут обдуми. Е, потрібно буде вам трішки тут зупинитися. Або якісь ситуації, вони будуть затягуватися чи будуть зупинятися. Можливо, вам треба взяти паузу і е, думати, так, чим ви далі хочете займатися, або е, тут якісь ситуації, так саме тут, бачите, дивіться, <clears throat> і тут ви ніби як е, такі, знаєте, і руки схрестили за спиною, і ноги, і тут ви схрещені. Ви ніби думаєте, куди вам, що вам далі робити.
Як вам далі рухатися? Ваша енергія, вона ніби як зупинилася. Тут, якщо ви хочете, так, щоб ви хочете, щоб справа пішла, щоб справа зрушилася з місця, вам особисто потрібно тут почати діяти. Тому що по повішеному карта часто програється як ем, вам комфортно бути в підвішеному стані, вам комфортно не діяти, вам комфортно не вирішувати якісь питання. Ви можете цей час, якщо вже це від вас не залежить, використати для себе. І по повішеному тут зануритися в щось, зануритися в якісь питання, вивчити щось більш, більш глибинно вивчити, більш стати якось більше розуміти справу, наприклад, якою ви займаєтеся, або ви тут дійсно можете кудись поїхати, наприклад, у вас будуть так якісь пропозиції, ви е, будете обдумовувати, брати чи ні, їхати кудись, занурюватися там з дайвінгом, наприклад, або кудись поїдете в якісь, кудись на море і будете так опускатися або пригати із парашутом чи з цим на вірьовці оце підвішане. Але ви тут будете так досить довго обдумовувати цю ситуацію. Далі. Чим же ж все закінчиться? Початок місяця у вас такий тут дуже, знаєте, може бути повільний. Може, ви собі іще спеціально даєте трішки часу для того, щоб е, якось, можливо, у вас була якась дорога, і ви поки що не хочете приймати ніяких рішень, вам потрібно відпочити. Четвірка пентаклів. Знову у нас стоп, знову пауза, знову е, ми обдумовуємо, так, тут вже наші ресурси. Е, тримайте всі свої ресурси і свої гроші при собі. Не потрібно їх е, нікому віддавати, вашу енергію віддавати, вам потрібно накопичувати те, що у вас є. Старайтеся більше часу проводити у якомусь стабільному стані. І подумайте про свою стабільність, подумайте про свої ресурси. Можливо, вам потрібно перерахувати, зрозуміти ваші відкладені так, кошти, скільки їх у вас є. Тут ви можете навіть вкладати гроші в ваш дім, у ваш комфорт, у вашу, так, може тут хтось буде вам пропонувати кудись вкласти гроші, що вам потрібно буде обдумати, вам потрібно буде зануритися в ситуацію, чітко зрозуміти, як це все працює, вивчити це все, і вже після того ви зможете в своє майбутнє, в свій комфорт вкладати якісь ресурси, вкладати якісь фінанси саме з ваших відкладених якихось, е, відкладених грошей. Також тут про, е, знаєте, про стоп, про стабільність, не спішіть в цьому місяці. Вам потрібно подумати про ваш дім, про ваш достаток і про ваш комфорт. Тут комфорт для раків дуже важливий і потрібно вирішити, можливо, деякі питання, які стосуються саме фінансів. Давайте ще одну карту.
М-м. Верховний е, жрець. Це карта старшого аркану. Е, всі питання, які б ви тут не вирішували, вони мають бути е, дуже традиційними і правильними. Е, не старайтеся тут ризикувати. Це знову ж таки у нас карта стабільності і карта балансу. Е, можливо, якась людина, старший такий, саме верховний жрець, він вам допоможе. Це може бути ваш батько, ваш вчитель, е, людина, яка, яка дуже мудра, яка може дати вам якусь пораду. Це може бути е, якийсь, <clears throat> може, тут ви будете вчителем, і ви когось будете вчити, це також може програтися. Але загалом, я думаю, тут саме вам потрібно буде зупинитися і розмірено вирішити, прийняти якесь рішення. І ви тут приймете саме правильне рішення. Тут у вас буде, знаєте, така традиційна, е, якась або традиційна справа, або якесь м, традиційне, е, ну, це, це, це все, що пов'язано з традиціями, все, що пов'язано з вашими поняттями, це буде щось не нове. Те, що ви вже знаєте, як робити, ви знаєте, як правильно це робити. І ви в цьому впевнені. Отут дуже важливо, ви в цьому впевнені, ви повністю цьому довіряєте. І навіть тут по цій карті ще може священик у вас програватися. От у кого є якісь такі люди, які належать до святості, до учителів, можете піти у них прям запитатися поради, вони вам допоможуть. Далі. Карта на лютий дві тисячі двадцять четвертого для раків. Сім жезлів. Вам прийдеться відстоювати свої позиції, прийдеться, можливо, відбиватися від когось. Отут можете, це вже може бути зовсім інша ситуація. Тут уже можете сміливо просто нікого не слухати, тому що ви, по-перше, у вас будуть сили, у вас будуть... У вас буде досить таке чітке розуміння, чітка позиція, що ви навіть в неочікуваній ситуації зможете відстояти себе. І, можливо, тут навіть вам прийдеться відстоювати себе, прийдеться показувати, чого саме, що саме ви хочете, і тут треба розуміти, за чим ви йдете. Так? Дуже важливо в цьому місяці не зовсім підпускати, тому що може бути багато людей навколо вас, які будуть багато що вам що розказувати, говорити, треба вміти фільтрувати. І все ж таки тут потрібно дуже добре вміти е, е, привести свій внутрішній стан в гармонію. От ви будете ніби як відбиватися від всіх, може вам просто всі настільки вже надоїли, що вам захочеться побути наодинці. Так. Далі.
Дев'ятка жезлів. Знову ж таки, це знову у нас іще жезли, це битва, ви вже ніби ви її пройдете, але ви дуже сильно змучитеся. І е, ви ніби тут будете, знаєте, комусь щось, якщо комусь щось доказувати, то ви все-таки закриєте цю справу, ви е, відійдете від неї. Бачите, тут уже всі, оця вся битва, ці всі жезли, вони залишилися за спиною. І ви рухаєтеся далі вперед. Але вам настільки може бути, знаєте, ви можете змучитися, у вас можуть бути якісь головні болі, або ж вам прийдеться вирішувати дуже багато цих питань, тут може якісь питання навіть от з документами пов'язане все, що ви будете ходити по різних інстанціях, за, за гроші щось вирішувати, якісь питання. І вам е, захочеться трішки відпочити. Можете собі тут дати, ви заслужите на такий е, законний тут відпочинок, можете трішки собі відпочити, але не забувайте, що цю дев'ятку жезлів її потрібно буде потім е, все-таки закрити і дотягнути до, до десятки. Так? У вас тут справи, вони, ви можете від чогось відгородитися, е, від чогось відмовитися, якихось, можливо, от тут якраз людей, оці всі люди, так, що вони на вас нападали, що вони вам розказували, як вам правильно жити, ви їх просто залишите за спиною, скажете до побачення, мені це не цікаво, я далі рухаюся сам, то я трішки мені тут треба набратися сил, а ви всі залишайтеся, де ви є. Карта Сонця. Карта Сонце, все, за, все закінчиться дуже класно, позитивно для вас. Ви зможете е, сіяти, ви зможете е, показати себе, отут проявляйте себе. Дуже важливо проявити себе, свій характер, показати саме, можливо, ваш, е, ваше его, ваш внутрішній стан, тому що сонце – це про наше его, сонце – це про те, ким ми являємося, це про творчість. Тут можете, так, якщо ви хочете щось створити, хочете кудись потрапити, чимось зайнятися новим, то тут вам дорога просто висвітлюється, ви поїдете кудись, можете е, працювати тут із сонячною енергією, ви ходіть на сонечко. Е, потрібно приймати, можливо, вам вітамін Д, так, якісь вітаміни. Ви можете поїхати тут, знову ж таки, в якісь теплі края і е, насолодитися тут хорошою світлою природою. І також вам тут дуже важливо, тут ви будете, знаєте, показувати себе, показувати свій характер і відстоювати себе. І у вас це вийде, і люди вас побачать, і дороги ваші тут сонце, воно завжди висвітлює всі дороги. Тобто ж, куди би ви не пішли, що б ви не робили, вам буде, удача буде з вами, і сонечко буде вас освіщати, і вас буде дуже добре видно. Так, далі.
Карта для раків на лютий дві тисячі двадцять четвертого. Король кубків. Дорогі раки, це ви. Це про раків, скорпіонів або риб. Тут у нас саме король, це про чоловічу більше енергію. І вам потрібно проявити оце своє нутро, про яке я говорила, показати свої емоції, показати свою любов. Ви дуже чутливі, ви можете відчувати дуже добре в цьому місяці. Це заняття творчістю. Знову ж таки, вам потрібно тут творити щось, вам потрібно, вам це для життя потрібно, щось малюйте, там, співайте, не знаю, займіться, займіться якимось саме справою, яка допоможе вам розрядити вашу душу, от кудись у цей креатив, у цю вашу енергію, її кудись потрібно вкласти. Також тут вам може зустрічатися такий чоловік, який вам допоможе, він може вас тут е, і емоційно підтримати, і може якісь подарунки вам тут робити. Е, це може бути ваш друг, брат, е, тато, наприклад, він емоційно вас може підтримати. Е, для жінок тут у вас може програватися такий король кубків, який буде досить серйозно настроєний. Це королі, це вже люди, які чітко розуміють, хто вони, вони вже такі є. І вони можуть так проявляти оцю свою любов, але це буде дуже щось серйозне. Так, вони можуть бути трішки інфантильні, тому що вони самі по собі творчі душі, і вони е, проявляються, ну, не настільки серйозно, як, можливо, комусь би хотілося. Але е, по королю кубків завжди тут людина вас емоційно підтримає і подарує вам відчуття емоційної такої захищеності. Так, і ще. Або ви можете навіть, дивіться, така тут карта, ви можете кудись піти на якесь свято, і ви будете там пити. Чи ви можете почати, не знаю, вживати якісь напої, якісь соки, наприклад, і очищати свій організм. Трійка жезлів – це про дорогу, це про дії. Вам потрібно буде, от знову таки жезли, вам потрібно далі рухатися. Тут ви ніби пройшли всі перепони, пройшли всіх людей, які вас десь хтось зупиняв, не давав вам дороги. І по трійці жезлів у вас одразу ж таки з'являється ціль. Ви бачите, ви виходите до цього горизонту, ви бачите, розумієте, куди вам потрібно рухатися. І тут у вас можуть бути дуже хороші або друзі, або колектив людей, які вам будуть допомагати. І ви можете користуватися їхніми ідеями. Люди будуть допомагати вам у вашому, так, у якійсь вашій справі, з творчістю до неї підходити, її виконувати, і вони будуть давати вам саме якісь хороші ідеї і хороші такі правила. Так, далі.
Так, це у нас паж Пентаклів. Паж Пентаклів – це новий початок. Це якісь е, маленькі гроші, у вас можуть бути нова робота, або ви зміните роботу, ви почнете займатися чимось е, так само з вашими друзями, або цей король кубків вам допоможе, і він вас, вас підштовхне до якихось правильних дій, до якогось нового початку. По пажику Пентаклів не розраховуйте на якісь великі гроші. Тут у вас будуть такі, знаєте, ніби як у початківця. Якщо ви е, хочете йти кудись вчитися, то тут обов'язково їдьте, йдіть вчіться, е, вкладайте гроші в себе, у своє навчання, воно вам потім пригодиться. Далі вам тут обов'язково потрібно також звернути увагу на ваших дітей. Тут, можливо, вашим дітям потрібна буде допомога, і ви їм покажете, так, як правильно робити, або це може бути щось стосовно якихось фінансів. Ви будете йти на якісь чи курси, чи будете отримувати якісь маленькі фінанси, невеликі, оці документи, так, які ви збирали, що ви відстоювали, що ви там показували себе. Отут ви отримаєте хороші результати, але це тільки початок. І якщо це справа, так, в яку ви тільки-но-тільки-но вступили, ця справа, де вам будуть допомагати інші люди, то вам прийдеться вкласти максимальну кількість енергії туди, максимальну кількість своєї уваги. Далі, так, карта для раків на лютий дві тисячі двадцять четвертого. Карта Фортуна. З вами буде удача, вам будуть у всьому допомагати вищі сили. У вас вже було сонце, у вас е, був е, так, старший аркан, карта е, Верховний Жрець. Ви приймете правильне рішення, ви себе покажете, ви себе висвітлите. І по фортуні ви тут одразу ж таки отримаєте дуже хороші ресурси, дуже хороші е, результати. Е, у вас буде можливість тут або виграти щось, або розширитися. Обов'язково звертайте увагу тут на щось більше, на щось краще. Вам потрібно покращувати е, або свій бізнес, своє життя, е, можливо, якісь ваші умови вам потрібно саме покращувати і вам потрібно розширятися. Тут по фортуні. Давайте далі, що це? До чого це? І ще карти для раків.
Закохані. Ще один старший аркан – це щось про підписання контрактів, це щось про домовленості. Тут або людина вам зустрінеться правильно на вашому шляху, яка вам допоможе розширитися, або ви підпишете якийсь контракт чи якісь так, документи через третє лице, або тут буде три людини участвувати, і ви зможете, якщо ви, наприклад, переїжджаєте, тут колесо фортуни – це також у нас дорога, це переїзд, ви переїдете в краще місце, ви зміните одну локацію на іншу. Ви тут можете підписувати всі контракти в цьому місяці, вони будуть дуже удачними і удачними саме для вас. Якщо ви там не маєте так, якогось свого партнера чи кохання, то ви тут можете зустріти кохання, і воно буде вам по карті по судьбі, тому що фортуна у нас це також в деяких колодах вона називається як доля. Так? Це карта долі, яка приходить до вас, і тут у вас може прийти, вас настигнути просто те, чого ви давно чекали і що належить саме вам. По карті закоханих ви можете зустріти тут своє кохання, ви можете, це може бути навіть, ви можете зустріти правильну людину просто, яка вам буде допомагати. І ця людина, вона буде з вами в якихось ваших справах бізнесу. Це все, що про партнерство, це все, що, де ви є і, і ще одна сторона. Якщо у вас тут іще у вас можуть бути так, якісь справи, ви вирішуєте, ви будете відстоювати себе, наприклад, це якісь можуть бути судові, або десь ви комусь щось доказуєте і, знаєте, тримаєте свою позицію, то у вас вийде. У вас вийде це зробити, і ви будете переможцем. І ще карта для раків на лютий дві тисячі двадцять четвертого. І ще один старший аркан, карта Імператор. І у вас тут з'явиться е, якась людина, це може бути новий начальник, е, ця людина, з якою ви підпишете контракт, так? Або це може бути чоловік, якого ви зустрінете. Е, по імператору взагалі це всі люди, які е, дуже чітко розуміють свої права і свої обов'язки. Вони беруть відповідальність на себе, але також вони звикли, що е, всі їм підкоряються. І вони найголовніші. Цю людину не вийде у чомусь переконати. Тут все буде так, як скаже оця людина. Або вам прийдеться брати на себе рішення, брати на себе відповідальність і діяти по імператору. От якщо ви тут так, якщо ви чоловік, то вам потрібно буде проявляти максимально свої е, чоловічі якісь якості. Вам потрібно тут нічого не боятися. Оцей Король кубків, так, який отут він такий ніжний е, і може підтримати емоційно, то імператор – це повна його протилежність, і це ще старший аркан до того всього. Він е, саме говорить про те, що е, отут емоцій немає, тут або так, або ніяк. І е, це також це сильна, це досить таки сильна карта, тут може програтися або ваш батько, хтось буде ставити вас, знаєте, перед якимось таким вибором, перед якимись умовами, і у вас не буде варіантів е, зробити щось по-своєму або е, щось змінити. Ну, тут або, або ви будете ставити когось, ви будете е, показувати свою оцю силу. Так, давайте ще одну карту я вам витягну. Чим це все закінчиться? Три старші аркани. Так, чим закінчиться для раків? Двійка мечей. Диявол. Мені здається, ви тут зможете е, відмовитися, відмовитися від якихось ваших прив'язок. Або ви відмовитеся від ситуацій, які вам були не зовсім комфортні по дияволу. Тут щось ви нарешті відріжете або закінчите, не захочете більше рухатися вперед. Тут у вас також може бути зміна, так? Оцей імператор, який вам буде пропонувати. Це будуть дві сторони, і з одної, і з іншої сторони вам будуть пропонувати, і ви, можливо, ви цього саме імператора ви відріжете від себе, і ви підете на іншу роботу, на іншу сторону, більш приваблюючу для вас, так? І та людина, яка вами командувала, вона більше вам буде не в пріоритеті, і ви тут зможете відмовитися. Бачите, ви тут відмовляєтеся від якихось ваших прив'язок, від того, що вам некомфортно, так, можливо, воно приносить вам більше якихось бонусів і е, більше якоїсь впевненості, але ви там залежні, і ви тут нарешті зможете е, цю свою залежність її перетнути і від неї очиститися. Так, ну що, і оракул. Оракул для раків на лютий дві тисячі двадцять четвертого. Порада вам. Прийми любов. Хтось вам буде тут е, любов е, свою показувати, хтось вам буде так, і цей король кубків, і по закоханих, і оця от любов, яку вам в самому початку місяця вам її пропонували, ви ще сиділи і думали по тих кубках, треба воно мені чи ні. Вам тут потрібно приймати все найкраще, прийміть любов просто навіть в собі, до себе, полюбіть себе, відчуйте її в навколишньому світі. Зараз дуже класні, хороші енергії. Ми, так, перейшов Плутон у Водолій, змінюються, всі планети йдуть прямо. У нас зараз максимальна кількість взагалі можливостей. У нас зараз така весна на нас чекає, І вже в лютому місяці, вже лютий місяць буде нас дуже сильно змінювати. І ви вмієте любити, ви вмієте відчувати. Тому тут головна задача цього місяця вам, попри всі ті питання і попри всю ту якусь боротьбу або рішення, які ви будете приймати, головне робити це все з любов'ю. І головне її приймати. Коли вам щось дарують, якісь подарунки або е, якісь теплі відчуття, обов'язково з вдячністю їх приймайте. Ну що ж, такий у вас вийшов розклад, дорогі раки, на лютий дві тисячі двадцять четвертого року. Е, дуже вдячна вам за ваші коментарі і лайки. Обов'язково підписуйтеся на мій канал, діліться цим відео з вашими друзями. А ми побачимося з вами в наступних відео. Па-па!